Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про те, як навчитися приймати важливі рішення в своєму житті. На моєму прикладі я вам розкажу, як я звільнялася з робіт. Це було прям декілька разів, і всі рази були кардинально різні. При тому це були досить високі посади, тому мені було що втрачати. Якщо ви додивитесь до кінця, ви дізнаєтесь, чи шкодувала я чи ні. Я розкажу, якими принципами я керувалася, і все це буде у форматі такої дружньої розмови, розслаблена атмосфера, беріть чай. Сідайте. Перший мій раз звільнення був ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Я тоді ще була досить юною, не дуже впевненою в собі, і тому він затягнувся в мене аж на цілий рік. Тобто від оцього виникнення бажання до моменту, коли я таки сказала, все, я звільняюся, минув цілий рік, може трішечки менше. Взагалі це була робота мрії для багатьох. Я тоді заробляла тисячу доларів, тоді це було просто, боже, тисяча доларів! Всі вважали це таким, знаєте, порогом крутості, що якщо ти заробляєш тисячу, ну все, ти от крута. І в мене були ці гроші. Плюс робота у мене була досить нескладною. Я сиділа в офісі, мій начальник був в Німеччині, я була його так званою правою рукою. Я робила все, що він просив, якісь там замовлення квитків, відповіді на його імейли. Тобто він на мене перекидав важливі імейли, я за нього відповідала красиво, як його асистентка. Іноді я трохи щось працювала з продажами, іноді трохи з контентом. Ну, загалом я могла просто встати серед робочого дня, піти собі до масажиста, піти собі до косметолога. Мій начальник все це знав, для нього це було ок. Він говорив, важливо, просто не забивай на оці імейли. Все, головне, щоб робилась робота, а те, коли ти її робиш, як ти її робиш, мені пофіг. І, в принципі, це було дуже зручно. І коли я сказала батькам, що я хочу звільнитися, вони сказали, ти що? Як звільнитися? Та ти не знайдеш більше такої роботи. Віра батьків у мене просто топ. Ні, насправді батьки мене підтримували, і вони сказали мені, що ти сама знаєш, як краще, приймай рішення сама. Але мама боялася, що мені буде скрутно. І ну, зараз ви дізнаєтесь, чи було, чи ні. <laughs> Трошки послухайте далі. Чого я, власне, вирішила звільнитися? Тому що я зрозуміла, що у цій компанії для мене немає ніякого зростання. Тобто я ніколи не буду мати своєї команди, де я буду працювати з цією командою над контентом, наприклад. Бо мені дуже тоді подобалось працювати саме над цією частиною. Я не стану ніколи ніякою директоркою маркетингу. Я розуміла, що все, це стеля. Максимум, що може бути, то мій начальник буде давати мені якісь підвищення. Можливо, ну, я не знаю, ну, скоріш за все, цього б навіть не відбулося, щоб хтось ще прийшов до нас на роботу і у мене були б якісь підлеглі. Один раз було так, що дівчинка приходила, я її там менторила, але її дуже швидко звільнили. Я зрозуміла, що все, далі, скоріше за все, нічого не буде, це все буде закриватися фрілансерами, і все. І це, власне, було досить таким важливим фактором для мене. Але, знаєте, аб'юзивні стосунки. В мене їх ніколи не було, але я можу порівняти оці свої прийняття рішення звільнятися, не звільнятися саме з аб'юзивними стосунками. Коли чоловік сьогодні тебе побив <laughs> і тобі погано, і ти така думаєш, все, я йду від нього. А на другий день він тобі приносить квіти, вимолює пробачення, і ти така, ну він такий класний, він не хотів, він виправиться. І ти вже любиш цього чоловіка, і все добре. І у вас такі гойдалки отак постійно, місяцями тривають, в когось роками, в когось взагалі все життя. І от у мене на роботі було так, що мене ніхто не бив, навіть якщо в переносному значенні, але Були моменти, коли було ось це таке усвідомлення, що я не отримаю більше ніякого підвищення, я не буду рости в цій компанії, це погано, все. Я це пам'ятаю, на другий день мені там кажуть, що ось така класна штука, спробуй себе в цьому, там щось, не знаю, якийсь там новий проєкт він підкинув, і я вже така радію, ура, все, все буде добре. І потім я для себе зрозуміла, я відслідкувала, що є ці гойдалки і що мені треба виписувати. І я почала записувати для себе прямо на листочку плюси і мінуси. Мені це дуже допомогло саме на альбомному звичайному а чотири. Це краще, ніж виписувати для мене, принаймні, ніж виписувати в якихось Google Доках, тому що на цей листочок я постійно могла заходити там до себе в кімнату і дописувати, коли мені приходило щось в голову. І плюс, я не знаю, мені дуже подобається оцей зв'язок, коли ти пишеш саме ручкою і на листку. У мене воно якось по-іншому працює. Я тоді навіть краще запам'ятовую, ніж коли я набираю на клавіатурі. Так от, я собі записувала ці плюси і мінуси, тому що якщо не записувати, то погане воно може швидко забуватися, і ти потім ніяк не можеш прийняти це рішення. Чого, власне, ми часто боїмося прийняти рішення, коли в нас типа все стабільно і все хорошо, но чогось ми хочемо звільнитися. Я собі задавала питання, а чого я взагалі хочу звільнитися? Якщо все добре, я б не хотіла. Значить, якщо я хочу, значить щось тут є. І чого ми боїмося це зробити? Тому що ми завжди уявляємо, що буде все погано. Але чесно скажу, що після всіх моїх трьох звільнень, таких наймасштабніших, ніколи не ставало гірше. Завжди ставало тільки краще. І навіть давайте уявимо сценарій, що стало гірше. Те, чого ми так дуже боїмося. Якщо у вас, до речі, таке було, то діліться і розкажіть, як ви з цього вийшли. Ми завжди ж уявляємо, що все буде крах, але давайте по фактах і по найвірогідніших сценаріях. От уявимо, що все, хана, ми звільнилися, роботи не можемо знайти, нас взагалі ніде не беруть на роботу. І ми такі сидимо, і що? Ми ляжемо і такі, я помираю з голоду. Все, мене ніколи нікуди не, не позвуть. Все, ну тут моє життя закінчилось, так, ну, все, померк. Ну ні, так не буде, правильно? Ми зрозуміємо, що у нас закінчуються гроші, ми зберемося просто всі свої сили в одну купу і ми підемо шукати роботу. І є великий шанс, що ми знайдемо щось класне. Окей, може ми знайдемо не класне, може ми знайдемо погане, але з голоду ми не помремо. І якось там воно розрулиться, і якось воно все буде. Правильно? Ми дуже часто зайво ніби катастрофізуємо. Так, ну що, прийшла я до того, що кидати роботу треба тоді, коли компанію вирішили продавати. Я подумала, оце, отой дзвіночок, ну вже точно, раз я вже там оці, там скільки, сім місяців мучуся, то треба вже збиратися докупи, треба робити резюме і свалювати. І я за три місяці десь орієнтовно, три-чотири, мабуть, до звільнення, я зробила резюме, і я пішла шукати те, що мені треба. Ну і насправді після резюме мені запропонували декілька варіантів, і я тоді пішла на фріланс. До речі, я додам посиланнячко, подивіться, де я порівнюю свою роботу в наймі і на фрілансі, можливо, вам буде цікаво дізнатися, а що ж краще, фріланс чи все-таки ходити постійно в офіс. І я скажу, що в мене думка там досить така нетривіальна, не така, як розказують на курсиках, коли пропонують вам піти на фріланс і заробляти самому. Я тоді підготувала для себе таку соломку, підстелила, І все, я тоді, власне, я коли вже знала, куди я йду, я сваліла. І при цьому всьому у мене були заощадження. І, власне, мені не так страшно було, бо я розуміла, що я от назбирала певну суму грошей, і мені, власне, буде за що жити, тому мені, в принципі, було ок. До речі, про те, як я заощаджувала, я теж зняла відео, теж я вам прикріпляю посиланнячко, ходіть, подивіться. Це, до речі, поки що моє улюблене відео на каналі. Звільнилася я з роботи, пішла я на фріланс, і мої заробітки просто в два рази вниз. Чи було мені стрьомно? Трохи було, але дуже коротко, бо я зрозуміла, що я зможу, в мене все вийде, просто треба дати собі трохи часу і трохи розігнатися. В разі чого я знову знайду собі full-time і все буде просто топчик. Коротше, декілька років я потім працювала на фрілансі, я була після того в Англії, на Кіпрі. На Кіпрі прям мене застає війна, і тут бац, я така думаю, щось ні, з фрілансом трохи мені не дуже подобаються ці перспективи. Треба йти на full-time. І здавалося би, війна, ніхто мене не найме, але ні, мене найняли в компанію моєї мрії. І я там пропрацювала два з половиною роки. Мені дуже подобалось, дуже кайфово було. Я, ну реально, мабуть, два роки я не задумувалася абсолютно про звільнення. Мені все подобалось. Я розуміла, що в мене там і є і кар'єрні можливості, і гроші є, і різні плюшки є, і навколо люди класні працюють. Тобто, про що можна ще мріяти? Ну і тут, бляха, у мене з'являється думка, що треба щось з цим робити. Ну так, шило в мене отаке. Чого я, власне, тут задумалася, що я тут би хотіла звільнитися? Тому що я побачила, що, ну, я працювала на позиції контент-райтерки, я побачила, що я вже і так senior, у мене вже і так висока зарплатня максимальна по нашій вилці. І я така думаю, а що далі? Ну, питаю менеджерки, а менеджерка каже, ну, в принципі, там можна якусь премію тобі зробити, але, ну, далі зростання вже йде тільки на лідерку команди, а копірайтером, ну, ти вже вище бути не можеш. І я задумалася, мені здалося, що я все-таки хочу бути лідеркою команди. І я пішла в ту сторону, трохи побула і зрозуміла, що, блін, я цього насправді не хотіла. Знаєте, коли я мріяла, що я хочу бути директоркою, лідеркою, мені здавалося так романтично, класно, а коли я до цього прийшла, я зрозуміла, що це не моє. І це теж нормально. От бачите, я з першої роботи звільнилася, тому що, по суті, в мене не було зростання, а коли я отримала це зростання, я зрозуміла, що а це не те, що я хочу. І от отак буває. І я себе за це не виню, коли я звільнилась перший раз, я все правильно зробила, я йшла за своєю такою мрією. Ок, все, отримала, зрозуміла, що не моє, пішла далі. До речі, дуже хочу вам згадати про важливий момент. Не завжди треба звільнятися, тому що ми іноді можемо наламати дров, напороть. У мене був такий випадок на оцій моїй улюбленій роботі мрії.
Що в мене закралась думка, що щось не так, що я хочу звільнитися через той момент, що в мене була задача з ес ем емом. І мене прям буквально, я вам серйозно кажу, мене тупо тошнило від того, коли мені давали ці задачі. Я сижу, там треба три речення написати, а я сижу, така взялася за голову і думаю, я не хочу це писати, мені не подобається. Потім дівчата все рівно після мене переписують, а я ж така крута контент-райтерка, за мною переписувати, це типа странно. Я хочу або сама вирішувати в своєму контенті, або не писати цю фігню. Ну і коротше, я ж могла звільнитися. Ну, я подумала, ні. Я піду до менеджера і скажу менеджеру, що я не хочу цю срань писати, давайте щось придумаємо. Ну, менеджер мені пообіцяв, сказав, що він щось зробить, в результаті він нічого не зробив. Е, ніяких в мене претензій до менеджера немає, тому що там невигідно було, коротше, щось зробити, бо треба було наймати іншу людину для цього. У мене там питання було, чого самі ес ем емники не могли ці тексти писати, навіщо туди райтерів було залучати, я не знаю, але окей. Знову я дивлюся, немає змін, мені знову хірово. Я вже тоді до іншого менеджера йду, кажу, що альо, мені не подобається. Ну і ми домовилися так, що ми прибрали з мене цю таску, та-дам, і мені не довелось звільнятись. Так що іноді треба просто пошукати, а де ви щось можете підкрутити для себе, щоб не звільнятися. У мене так на фрілансі було. Коли я хотіла кидати якісь певні проєкти, я теж подумала, а що я для себе можу отут аджастнуть, що я можу покращити, щось кудись сунуть, можливо, там менше зробити для себе задач в якісь там конкретні дні тижня, щоб там себе розгрузити, може мені тоді полегше, і мені не доведеться все кидати нахер. Бо ми часто, знаєте, дивимося, там у нас є один варіант такий там чорний, а другий варіант білий, і все. І ми такі стопоримося, не знаємо, що робити, або типа кидаю нахер, або залишаюся. А середнього проміжного варіанта ми не бачимо, а він є. Це знаєте, як вчора, я наведу таку аналогію. Вчора хочу знімати відео, а мої сусіди роблять дах. І моя кімната, де я знімаю відео, вона прям туди ж вікном. І як тільки я не знімаю, вони не роблять дах, як тільки я сідаю знімати, вони починають там щось чухрати, чистити. Я, бляха, психую, думаю, що мені робить, як я хочу зняти відео, що мені робить? І от в мене є рішення або не знімати відео взагалі, ну його нахер зніму завтра, або е, щось придумати іще, може там піти з дому. І, ну, або знімати там і буде чуть. Такі варіанти, да, якісь херові варіанти. Ну, я придумала варіант, що я знайду саму дальню кімнату, облаштуюся там, хай може там не так буде добре, мені подобається, принаймні тут світло, окей, нормально. І все, я зняла це відео. І це був проміжний варіант. Ну, я спочатку його тупо не бачила. Я думала, або я знімаю, сусіди не шумлять, або я не знімаю. До речі, можна було ще до сусідів піти і спитати, а ви ще довго будете шуміти, там, бо мені треба знімати, коли ви матимете такий проміжок часу, там якийсь обід, коли я зможу зняти. Ну, ми часто ці варіанти не бачимо. І через це ми дуже страждаємо. От я дуже запам'ятала, моя психологиня мені сказала: Наталю, варіантів більше, ніж ви можете собі уявити. Їх більше, ніж два. І мені це дуже сподобалось, я завжди це згадую. Тому не завжди треба звільнятися, не завжди треба при прийнятті рішень, рішень чи рішеннів, блін, <laughs> рішень, лінгвіст, при прийнятті рішень не завжди потрібно отак пороть гарячку, там обов'язково все зараз то, а зараз не то. Може бути щось проміжне, просто добре подумайте, заспокойтесь і подумайте.
Бажано це зробити там на другий день, а не обов'язково, коли ви там дуже знервовані. Як я прийшла до того, що я звільнилася з роботи мрії? Я зрозуміла, що вертатися я вже не буду до контент-райтерки, того що ну, це ніби як знову я спускаюся вниз, буду морочити голову, може там вже придумали якісь інші процеси, а я буду стрибати туди-сюди. Не хочу бути лідеркою команди, я це не витягну, у мене був тоді трошки важкий моральний стан через смерть батька. І, коротше, отак все воно навалилося, я зрозуміла, що найкраще зараз просто піти, а там щось буде, щось придумаю. Можливо, думала, там відпочину декілька місяців і знову там знайду якусь роботу, може тут, тут вже десь у Варшаві, може я знайду просто саме контент-райтеркою, але з якоюсь вищою зарплатою, може там з якимись іншими тасками, ну щось, коротше, таке я для себе думала. І потім я все-таки зупинилась на тому, що я ж можу ще пофрілансити. І навіть з цією компанією я мала певні таски, далі продовжувала, тобто все в нас було окей, ми далі працювали, і знову в мене, <laughs> в мене постійно шило. І знову я ось в червні дві тисячі двадцять п'ятого придумала, що я хочу все кидати нахер, все, я хочу відпочивати, я вже втомилася. При тому я просто пропрацювала, зараз скажу скільки, дванадцять років. Я реально в своїй професії дванадцять років. Жах. Хто тут іще такий древній, <laughs> як я? Я працюю одразу після університету. Я собі придумала, що я або просто буду відпочивати, або далі продовжую працювати. Знову такі були ніби чорно-білі варіанти, але я зійшлася на тому варіанті, що я зараз мінімізую все, що є. В мене буде прям дуже мало задач, я трохи грошей буду заробляти, і я буду трошки чилить і відпочивати. І я такий класний баланс цьому всьому знайшла. От бачите, знову ось тут така золота серединка знайшлася, що завжди треба шукати якісь ще варіанти. Я не знаю, до чого я далі прийду, чи буду я знову десь влаштовуватися, чи не буду я десь влаштовуватися, що я буду далі робити. Ну зараз я планую на заощаджені гроші ще нормально так покайфувати. Про прийняття рішення казала, чим я керуюсь. Керуюся я не тільки головою. Головою, да, це важливо. Важливо виписувати факти, важливо виписувати, чого вас це турбує. Но я ще керуюся, знаєте, я не знаю, як це пояснити, тим, що тут. І своїм відчуттям такої любові до себе і такої самоцінності, що я думаю, що якщо мені погано, значить я щось відчуваю і треба йти. Що, або щось змінювати. Бо просто будь терпілою я не хочу. Це не моя історія, це не для мене. Да, перший рік на роботі я трошки терпіла. Ну, саме те, що мені не подобалося, я відчувала, що щось не то. Ну, з мене не було знущань, да, бо іноді люди терплять набагато гірше. Але я після того зрозуміла, що більше так довго я терпіти ніколи не хочу. Що прийшла думка трошки з нею пожить, побудь і все-таки приймати рішення до якихось змін. І знаєте, що мені ще дуже сильно допомогло краще приймати рішення? Я нікому такого, звісно, не бажаю, але ви просто можете це змоделювати, ви можете злякатися. Страх смерті. Я зіткнулася з тим, що батько захворів на онкологію, і я побачила, як багато є молодих людей, які мають такі ж нехороші шанси на виживання, і що вони все повтрачали в плані своїх кар'єрних можливостей. Вони не можуть прийняти зараз рішення, звільнятися чи не звільнятися, бо вони не можуть взагалі працювати, або їхнє життя взагалі отут зупиняється, і все. Я подумала, це так тупо мучить себе Тому що твоє життя, ти не знаєш, наскільки воно буде довге, наскільки воно буде коротке. І класно було би все-таки себе не мучить і слухати себе. І це мені дуже допомагає от згадувати те все, що я пережила, що я побачила за оці півтора роки. Неприємна дуже тема, але все ж не люблю, що ця тема, sorry, що я, може, вам настрій псую, але я не люблю, що ця тема табуйована. Тому що якби вона була більш такою розкритою, це б і допомогло нам, українцям, саме під час війни. Люди б вміли краще один одного підтримувати, бо люди часто ховаються від смерті. Sorry, що ця тема аж так пішла, але, блін, я вважаю, що це важливо. Важливо згадувати про те, що є кінець. І коли ти це пам'ятаєш, що він є, ти тоді набагато, бляха, краще приймаєш ці свої складні рішення, і вони тоді тобі не такі складні. Бо це життя, і його краще жити, і жити, як тобі подобається, в відповідності зі своїми цінностями, а не терпіть. Все, я сказала все, що хотіла. Бажаю вам приймати найкращі рішення в своєму житті. І пам'ятайте, не завжди рішення, якщо ви думаєте, що воно буде погане, воно не завжди погане, воно просто вами прийняте, і все. Ви не знаєте, як би було, якби ви не прийняли це рішення. Просто прийміть це, помилки теж бувають, все буває. Це нормально. Ну все, дякую, що мене дивилися. Всім пока.